Так, поки що дивимося те, що з цінами. Якщо цін немає, то надовго не будемо затримуватися. Треба їхати далі, ще дивитися. Так, ну я дивлюся на цьому майданчику, щось ціни не дуже пишуть. От є такий Opel Astra 2007 рік, 1,4 бензин. 2600 євро хочуть за цю машину. Так, от ще одна бензинова 1,6 2008 року, 2900. Так, це 21 рік, 10 тисяч кілометрів. 7800 хочуть за цю Тойоту. Так, Гольф. 12 рік, 12 місяць, 1,4 MPI, 5300. 2700, 2008 рік. 1150. На цьому немає ціни. Шкіряний салон. Так, ще один гольф. 200 євро. Це 1,4 MPI 2005 року. Тут без ціни. Октавія 1,9, 77 кВт. Так, Passat. Passat 2006 рік, це двохлітровий дизельний. Ще один є гольф. Він вже на зеркалах з поворотниками він. На оригінальних легкосплавних дисках. Парктрони спереді є. Це 2009 рік. 1,4 бензин, клімат, 168 тисяч, вартість 3250. От є декра, вся інформація по ньому, до якого року він обслуговувався, це тюф німецький.
Так, кому потрібен такий автобус, такий, не знаю, великий мінівен. Kia Carnival 2008 рік, 2,9, 4200 євро вартість автомобіля. Ну, такі є, щось там потерли трошки, не знаю навіть чим це. Десь щось ставили біля нього. Не знаю, коротше, що там, що це може бути, але от, якщо комусь потрібен такий великий сімейний мінівен з великим багажником, дивіться, семимісний, тут навіть дві дорослих людини сідає. Просто так, на ізі. От, то, от є тут така машина. Якщо комусь буде цікаво, телефонуйте. Kia Sorento є 4650 вартість, це третій рік, 12 місяць, 2,5 дизельна.
За салон.
Шкіряний салон. За Vivaro питали, ну, питають весь час, це варіанти ходові, але всі хочуть, щоб це було максимально дешево, але, як бачите, 11550. От хтось там мені писав, що я бігаю, толку ніякого немає. Писав, що воно якесь дурне, от, і так далі, і тому подібне. От, ну, я вам скажу таку штуку. Для того, щоб я працював конкретно саме під ваш запит, то, ну, зрозумійте, що за це потрібно платити гроші. От, того, що треба їздити, конкретно шукати по вашому параметру автомобіль. От, тоді я зроблю максимально детальний огляд кожної деталі, окремо там бампер, капот, кожна фара окремо, кожне крило окремо буду дивитися. Тобто кожну подряпинку. От, лінієчка там у мене є така невеличка. От, кожну подряпинку вам поміряю, скільки вона сантиметрів. От, для того, щоб ви розуміли реальний стан автомобіля. От, а так як ви бачите, що машин є дуже багато на базарі, от, і кожен, хто дивиться, кожен шукає якусь іншу машину для себе. От, я не можу там підходити тільки до трафіків там, чи до Вівару і робити по кожному з них детальний огляд, чи спеціально по цих машинах їздити по оголошеннях, от, і кожну машину робити огляд детальний. От, автопідбір так не працює.
От, якщо ви хочете конкретно, то можете зі мною поїхати. От, якщо ви хочете, можемо разом поїхати, я вас покатаю по всіх базарах, по всіх площадках, от, поясню все, все покажу, проконсультую і так далі, і тому подібне. От, коротше, дам обширну інформацію, повністю все, що вас буде цікавити. От, і можливо навіть трошечки більше. Але це потрібно говорити про щось конкретно. От, а не так просто про якісь загальні речі. От, а поговорити. Машинок, бачите, є багато, вибрати є з чого. І це тільки один базар. От, а якщо взяти взагалі, якщо ви от конкретно вже визначилися з маркою і моделлю автомобіля, от, тоді можна вирішувати, куди краще їхати. Чи це по Литві, чи по Польщі, чи Німеччина. От, все залежить від того, який саме автомобіль вас цікавить і в якому місці чи місті його буде більш рентабельно шукати. От, тобто потрібно все розуміти, обговорювати всі деталі. Так, Citroen C3 Picasso 1,6, 3500 євро. За такого Citroenчика хочуть. От, в залежності від того, що куди саме ви хочете цей автомобіль, в Україну, чи що він по Європі їздив. От, можна зробити документ для того, щоб автомобіль їздив по Європі. Якби все робиться, але потрібно знати конкретну інформацію, що саме вам потрібно, який у вас бюджет для підбору автомобіля від і до. От, можете писати під відео в коментарях. От, я буду старатися вам давати відповідь для того, щоб вам було легше зорієнтуватися. От, що на сьогоднішній день можна купити на такі гроші в Європі. От, орієнтовно, яке може бути розмитнення і доставка, якщо це в Україну або якщо це по Європі. От, які варіанти можуть бути оформлення документів. Так, Шкода Октавія, 11 рік, 1,4 бензинова, 4200 євро.
В Польщі дуже люблять оці Хонди. Старі акорди, так, це 4000 євро, 9 рік, 2,2 дизельна. В Польщі них просто обожнюють. Так, далі. Зафіра, 5 рік, без ціни. Passat, 4 рік, 1,9, 2100 євро. В седані. Поворотники на зеркалах. Шестиступенева механічна коробка передач. Ось такий гарний. Так, Avensis, 10 рік, 2,2 дизель, 5400. Так, от ще одна Honda. Седан, шкіряний салон, оригінальні легкосплавні диски, 2800, 2,4 бензин, 2005 рік. Дивіться, який вигляд має в салоні на автоматі. От є ще три таких варіанти. Ці дешевші, той дорожчий, мабуть. Зараз подивимося цей 2,7 дизельний мотор, 3600. Так, Lexus RX 300, 5700, але лобове скло треба міняти. Так, а за цього SsangYong це 2,3 бензин, 2006 рік, 3400.